Ну, поки що ми застосовуємо відбійний молоток, попробуємо відбивати елементи на даному пам'ятнику. А далі вже в процесі роботи будемо бачити, що потрібно для подальшого демонтажу пам'ятника. Ну, навантажувач потрібно буде, тому що треба буде потім ці елементи, коли ми демонтуємо, їх треба буде погрузити і вивезти з даного місця. Це, це ми робимо демонтаж окремих частин пагорба слави в комплексі з пам'ятним знаком.
А ззаді стерти,
А ззаді е, кам'яного панно напис е, тисяча дев'ятсот сорок один і тисяча дев'ятсот сорок п'ять.
тобто суто дату треба його знести.
Да, дата.
Що потім ви робите з тими пам'ятниками ліквідованими? Тобто де ви їх?
Вони зберігаються на території підприємства в такому виді, який ми привезли з демонтажу.
Але воно потім на щось може перероблятися, чи, чи, чи як? Тобто у вас вже такий своєрідний музей є?
<laughs> Це не музей, але є у нас є пам'ятник, ми, що демонтували в Тужилові, ми привезли, і він у нас зберігається. Частина є пам'ятника з Піла, що ми демонтували, також є на території. Поки що ми ніде його не використовували. Ми демонтували в Пілі на території церкви і демонтували в Тужилові біля приміщення, недалеко від приміщення сільської ради.